Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний Ford Fusion. Це у нас 11-й рік автомобіля, один власник з автосалону, офіційне авто, куплене в автосалоні в Україні. Маємо 1,4 бензиновий двигун, ніколи в цьому автомобілі не встановлювався газ, 173 тисячі рідного пробігу. Ціна даного авто у нас складає всього лише 4990 доларів. Ми маємо ось такий ось гарний сірий колір, чудову передню рідну оптику, металеві диски на новій ось такій ось гумі. Автомобіль у нас в кузові хетчбек, гарно виглядає. Має вмісткий багажний відсік. На рахунок заднього ряду. Тут у нас ідеальні сидіння під чехлами. Чехли потребують хімчистки, але під чехлами сидіння, я ж кажу, в ідеальному стані. Два підголівники. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є передній склопакет. Тут, якщо можемо побачити, дійсно ідеальні сидіння. З автосалону чехли. П'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер заправлений. Ось такий ось дійсно гарний стан автомобіля. Також ми маємо вмісткий багажний відсік, зараз я вам покажу. Тут у нас є шторка, ось такий багажний відсік, повнорозмірне запасне колесо. І я вам нагадую ціну цього чудового авто. Вона у нас складає 4990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».